Усім привіт! Сьогодні у нас буде новий випуск музичних плагіатів. Злизали, чи просто надихнулися, чи будуть робити вигляд, що вони навіть про це не знали. Але я цей випуск назву, знаєте, в стилі «Злизали у росіян». Сьогодні у нас дев'яносто відсотків пісень будуть якраз злизані з країни-агресора. А це відео мене надихнув один семпл. Давайте подивимося, що я записав вчора в телеграм-канал. В очікуванні нацвідбору а, і скандалу з як так семплами, Енко, всі діла. Найшов я тут, сиджу на сайті з семплами і знайшов дуже цікавий, цікавий звук. Увага! А зараз я вас навчу, як робити суперхіти за дві... За хвилину. <laughs> За які дві хвилини? За хвилину, погнали. Беремо бас. Слухаємо. Далі беремо наш основний семпл. Ставимо. Так, поставили. Тепер біточок. Біточок треба нам поставити, здвинути. Ось сюди. Поїхали. Курс по створенню своїх пісень. <laughs> Доєднуйтесь. Якщо не жартувати, то в мене дійсно є курс по створенню своїх пісень, по зведенню, мастерингу, по написанню аранжувань, запису вокалу. Доєднуйтесь, напишіть мені в інстаграм. Також в мене курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь до тринадцятого числа, ще ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Після тринадцятого січня такої ціни не буде. В новому році потрібно навчатися чомусь новому, а я навчаю дуже класно, легко і будете знімати класні креативні відео і швидко їх монтувати. Посилання на курс в мене буде в описі під відео, а також можете ознайомитись з мене в інстаграмі більш детальніше. Я вам обіцяю, сьогодні у нас випуск буде дуже і дуже цікавим. І почну я, знаєте, з бенгера. От прям злизали так, ну, злизували як ніколи. Це пісня Оксани Білозір «Щоб навесні». Давайте ми послухаємо шматочок, да?
Навесні цвіли сади і солов'ї.
Не знаю, чи нагадала вам вона щось, чи не нагадала. Да, достатньо така патріотична пісня, але вона дійсно злизана з російської пісні. Я чомусь думав, що це співає Лепс, але це співає Сергій Сорос. Пісня називається «Я молодой».
Нет, я молодой, просто седой.
Якщо чесно, я от реально не розумію, як можна було, да, написати патріотичну пісню один в один, як одна відома російська пісня.
Навесні цвіли сади І солов'ї.
Знаєте, а от Оксана Білозір виконує ж пісню «Горобина ніч». Знаєте оцю пісню? «Моє бажання зупини». Цю пісню їй написала моя тьотя Лілія Золотоноша. Оксана Білозір, щоби вам автори не плагіатили, можливо, ви самі не знали, що у вас просто злизана мелодія з російської пісні, то краще зверніться до моєї тітки, вона вам напише новий суперхіт. А якщо вона для вас занадто дорога, тому що Лілія Золотоноша – це вже легенда, можете звернутися до мене, я також пишу пісні, а давайте ми зробимо для вас хіт, я вам напишу хіт ось цим семплом. Подумайте. Ставимо лайк, да? Зараз буде ще цікавіше. У нас навіть сьогодні в кінці буде знову питання, я вам дам пісню, і ви маєте написати, на що ця пісня схожа. Нещодавно в мене був випуск про Камалію, да, де я критикував її кліп і пісню «Ніжно». Боже, а де її рука була? Боже, який манікюр інтересний. Це що це за разврат? Так от, я зрозумів, на що ця пісня схожа, а точніше мені допомогла моя підписниця. Пісня Камалії «Ніжно» схожа на пісню Наталі Вітліцької «Изучай меня». Тоже злизано з російської пісні. Слухаємо.
Я буду тебе міцно, міцно тримати, ніжно, ніжно співати, вічно, вічно кохати. Тысячу лет не знаешь и не знаешь меня. Изучай меня по картам, изучай меня по звездам.
Камалія, коли там пісню будемо робити? Я м, теж дорогий, звісно, ну ти ж найбагатша співачка України, можеш дозволити собі такого унікального автора, креативного музичного критика, як Ванечка Рассел. Ну, не треба злизувати у росіян, ну хватить уже. Трішечки це дивно, зараз будуть коментарі, типу, Ваня, ти знову тягнеш російські пісні в свої відео і так далі, а такі коментарі будуть. А що мені робити, якщо я, ну, типу, це ж не я винуватий, що зараз ці пісні звучать в моєму відео. Екс-учасник лонглиста нацвідбору Teslenko випустив два місяці тому пісню «Кожен раз». Я думаю, ви її чули вже в Тіктоці. Ну, Teslenko, ну я колись вже згадував Teslenko в плагіатах, типу, в нього дуже багато пісень схожі на інші пісні. Ну, щоб так, Teslenko, щоб пісня «Кожен раз» приспів був схожий на пісню Ані Лорак «Солонице», ну...
І кожен раз, коли від тебе їду, Знаю, сердце разорваться может.
Я розумію, що там буквально два-три слова перші, але ну це перша асоціація, це вступ, це от починається приспів, в тебе сразу ця лорочка лізе в голову. Ми, звісно, дуже хочемо почути твою пісню, яка мала бути на нацвідборі, і тепер буде на нацвідборі в іншій країні. Ну, сподіваємось, вона не буде схожа ні на що інше.
<laughs> Мої хороші, я хочу вам нагадати, що в мене розпродаж курсу по мобільному монтажу. Мої учні вже співпрацюють з українськими зірками по моїй рекомендації. Повірте, контент-мейкер для зірок потрібен. Якщо ви вмієте класно монтувати, це дуже класно, але доєднуйтесь все одно до курсу, ви не тільки навчитесь класно і швидко монтувати, ви ще навчитеся креативу. Ну і, звичайно, будете мати мій фідбек і мої рекомендації для зірок українського шоу-бізнесу. А якщо ви взагалі не вмієте монтувати, повірте, там є також модулі, де я все показую так пальчиком, куди що нажимати. Програми, які на курсі, безкоштовні, сайти безкоштовні. Заходьте в Інстаграм, якщо вам цікаві модулі, заходьте, можете подивитися, у мене є в кружочках вся інформація, відгуки чесні. Надо закінчити з цими росіянами, тому що в мене аж їде криша трішечки. А, пісня «А море тих квітів».
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула.
Я весь час чув, що мені щось це нагадує, сама структура і ритміка, і гармонія цієї пісні. І я зрозумів, що мені це схоже на пісню «Плачу на техно».
Плачу на техно, я плачу на техно, ты не со мной, слезы льются на рейв.
Все, зараз з росіянами ми закінчуємо. От правда. Ще одна пісня в Голубенка є один в один пісня, як у Лімби «Ти дзвониш мені ночі». Просто послухайте.
Ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити.
Что ты звонишь мне ночью и плачешь от боли, что ты все еще хочешь ответить.
У мене ж вийшла пісня «Плагіат» буквально пару днів тому. Зайдіть на канал, послухайте, вона буде в кінцевій заставці. Буду дуже вдячний, якщо будете слухати. Вона пісня не про те, що музичний плагіат, пісня про, про любов. <laughs> Знаєте, я от думаю, я ніколи не плагіатив пісні, а, але в мене ж є пісня «Топчик-горобчик». Просто хочу вам зачитати цей коментар. Я, звісно, извиняюсь, ну, типу, мене звинуватили в плагіаті. Я трошки випав. Увага, Ольга Коба пише мені, а плагіату тут скільки? І руснявого, десь дві тисячі тринадцятий рік приблизно, вже не згадаю, але вашого тут немає нічого, крім тексту. І Артур Пірожков чується. І оце раз, два, три, чотири, п'ять, Б'янка музика. Полночь на часах, значить нам пора. Фу, чим ви надихаєтесь? Я, я извиняюсь, де там чути Артура Пірожкова в мене? Що тут, знаєте, ще пишуть, що я живу ось, коли завис на російській попсі з двохтисячних. Ну, мої хороші, я завис, дійсно, я люблю музику нульових, і в пісні «Топчик-горобчик» я співаю. Я люблю нульові, музика в голові. На-на-на. Ла-ла-ла. На російській попсі я не завис, я не слухаю російську музику, а те, що я дійсно роблю пісні в стилі нульових, да, і мені нравиться, це моя стилістика, моя, і я так хочу робити. Але вже зовсім скоро ви почуєте абсолютно інші пісні від мене. Ну, не знаю, чи ви будете готові на цю лірику, дуже відверто від мене, дуже мелодійно, але цікаво. Ми продовжуємо наші плагіати, да? Ніхто нікуди не пішов? Ніхто? Да? Угу. Давайте я спочатку вам включу оригінал пісні співачки Інни, а ви в коментарях напишете, на що це схоже.
It don't matter where I'll go, it don't matter where I'll be, 'cause you always in my head.
My favorite melody. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову love, заборонену любов.
Ну, Іночка випустила пісню перша. Я не знаю, Надя. Ну, я, конечно, все понимаю. Ну, давай щось робити своє. Просто ритміка, структура. Дуже багато чого схоже в цій пісні. Ну, надихалися. Я дійсно люблю пісню, пісню «Різнокольорова». Вона розкішна, це моя одна із улюбленіших. Це моя найулюбленіша, блядь. Це моя найулюбленіша. Це моя на... От, блядь. Господи, поможи. Це моя одна із найулюбленіших пісень Наді Дорофєєвої. Блядь. Курс по мобільному монтажу. Це моя... Я дуже люблю цю пісню у Наді, от правда, але, ну, якби, я дійсно люблю цю пісню у Наді. Одна із топових. А тепер в нас буде гра. Ви маєте вгадати пісню гурту Шмальгаузен «Піду влюблюсь». Вона ще не вийшла, але вона мені вже щось сильно нагадує. Я виставив цей шматок в Телеграмі, <laughs> і ніхто поки що не написав правильної відповіді. І пишіть свої варіанти. Це дуже важливо, тому що вона в мене вже два тижні сидить, ця мелодія, і я не можу зрозуміти, на що це схоже. Пожалуйста.
Піду нап'юсь води холодної, ти лишив нас у небі свободними. Піду надихаюсь весни благородної і нароблю всього, чого завгодно.
Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, діліться в соцмережах і, звичайно, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу до тринадцятого числа. Боже, у нас сьогодні вже одинадцяте. Пожалуйста, переходьте, слухайте мої пісні, заходьте взагалі на канал, проведіть час весело, корисно і цікаво. До зустрічі. Знаєте, я коли зазвичай сідаю в кадр, я багато чого забуваю сказати. От, наприклад, я забув сказати, що пісня Jerry Heil «Сніг» мені нагадує пісню ем, одну там теж російську, там «А на войне, как на войне, та-та-та-та, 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 как на войне». Ну, забув. Ну, ладно, вже як є. От вічно, серйозно, потім, коли монтирую, боже, думаю, ну, дебіл.